Вітаю на каналі DOMTEXNIK. Розкажу вам про зміни в конструктиві дверей Straj серії Proof. Раніше короб виглядав ось так. Гнутий профіль 100 мм, наповнення базальтова вата, плюс додатково встановлена чверть із наповненням пінопласт для утворення терморозриву. Терморозрив – це конструкція, де внутрішня частина короба відокремлена від зовнішньої. Завдяки такій технології двері не пропускають холод і зсередини не утворюється конденсат. Що зараз змінилось? Тепер короб має інший конструктив. Це гнутий профіль з наповненням мінеральна вата, між ними ПВХ товщиною 5 мм для забезпечення терморозриву. Далі знову гнутий профіль з наповненням мінеральна вата і додатково встановлена чверть з наповненням пінопласт для підсилення терморозриву. Тепер цей терморозрив є подвійний, що унеможливлює утворення конденсату на внутрішній стороні коробу через різницю температури зовні та зсередини. Зовнішня частина коробки відділена від внутрішньої і не передає холод. Ось такі позитивні зміни, які вплинуть на ваш комфорт та захист вашої домівки. Замовляйте двері Страж в магазині DOMTEXNIK і ви будете задоволені їхньою якістю. Хороший товар плюс професійний монтаж – це гарантована довготривала експлуатація. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. DOMTEXNIK з комфортом проходити крізь стіни. І не забувайте поставити вподобайку.